Зараз будемо говорити про польських фермерів, які розблокували один з пунктів пропуску на кордоні з Україною. Йдеться про КПП «Шегині». За словами прикордонників, зранку 10 лютого акція протесту на цьому пункті пропуску завершилася. На в'їзд в Україну очікували там понад 200 вантажівок.
Володимир БАЛІН із нами, це віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Пане Володимире, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Ну, власне, те, що закінчили блокувати один пункт пропуску, це не означає, що розблокували всі решта. Де зараз продовжують стояти польські перевізники, уперто не пропускаючи в обидва боки товари, ну, власне, і перевізників, і, власне, цивільні автомобілі, звичайні, і які черги?
Ну, якщо говорити про самий найбільший пункт пропуску Яготин-Дорогуськ, він був заблокований в п'ятницю, і на сьогодні він є заблокований. Заблокований Рава-Руська Гребенне пункт пропуску. Шегині Медика дійсно розблокований, і саме на Шегині Медика з невідомих там причин майже півдоби не пускали автобуси, легкові машини. Потім вони поїхали, а вже сьогодні в обід поїхали всі, слава Богу. Сподіваємося, що він більше не буде заблокований. І з повідомлень, які у нас є, плани у аграріїв було заблокувати не тільки ці три пункти пропуску, а й заблокувати Краківець-Корчово. За нашою інформацією, там начебто вони не отримали дозволу, слава Богу, сподіваємося, що він буде працювати. Крім того, у них було бажання заблокувати два пункти пропуску, через які їдуть виключно порожні машини. Це Угринів Долгобичів і Устилуг Зосин. Принаймні, поки немає інформації, що там блокування почалось. Тому що фактично станом зараз у нас блокування вантажних автомобілів в обі боки, Яготин Дорохуськ і Рава-Руська Гребенна. Черга на Дорохуську зранку була з польської сторони понад 10 кілометрів.
Пане Володимире, от коли ми говоримо в момент пікової кризи, так, яка була декілька тижнів тому по блокуванню пунктів пропуску, коли сотні, так і тисячі автомобілів були заблоковані. От коли ми чуємо там 200 вантажівок чи там до 1000 вантажівок заблоковано, це який відсоток від загальної кількості вантажних автомобілів, які щодня курсують з України до країн ЄС і з країн ЄС в Україну, саме українських?
Ну, ми маємо приблизно сьогодні 60 тисяч машин, які займаються перевезенням міжнародними, саме великими машинами від 7,5 тонн.
загальною масою. Якщо говорити про 200 машин на тисячу, ви дуже правильно ставите питання. Для Ягодина 10 кілометрів – це велика відстань, але це приблизно 400 машин. І якщо б він працював стабільно, це менше доби. Якщо говорити про те, що розблокований сьогодні Медика розблокована, і там понад 200 машин було на цей час, то для цього пункту пропуску, який десь 250 машин на добу може в кожну сторону приймати, це відповідно менше доби роботи, якщо будуть працювати компетентні органи з одної з іншої сторони більш-менш стабільно, то черги великої не буде. Але ми не знаємо, по-перше, що буде в понеділок. Важливо, що з страйкарями вже розмовляв їх міністр, приїжджав до них і запросив їх в Варшаву, і сказав, що не треба ці питання вирішити на кордоні. Я підтримую 100%, тому що це питання між аграріями Польщі з урядом Польщі, Міністерством аграрної політики Польщі і Європейським Союзом, ніяк не з України, принаймні, незважаючи на ті проблеми, які вони висвітлюють, що Україна заважає їм працювати і заробляти, рішення прийняв Європейський Союз. І саме там треба вирішити питання, якщо у них є якісь певні збитки, хто їм буде компенсувати, Європейський Союз чи Польща. Але більше мене турбує інша історія. Це блокування, ну, через те, що ми почали більше отримувати інформації, що ж саме вимагають аграрії, що їх не задовольняє. Мене особисто дивує, чому російське збіжжя, яке йде через білоруський кордон, кордон Білорусі і Польщі, через країни Балтії, не турбують польських аграріїв, що воно їде на їх внутрішній ринок, що воно йде транзитом в інші країни. І для мене це зовсім ситуація незрозуміла. Я думаю, що ми не пізніше, ніж понеділок, вівторок, уточнимо ще цю інформацію, будемо інформувати про неї всі інституції європейські, тому що тут 100%, якщо взяти ці факти, ми бачимо, що тут є певні політичні ігри, і думаю, що вони спрямовані не тільки на те, щоб отримати перемогу на місцевих виборах, які скоро будуть в Польщі, а й на те, щоб зробити економічні проблеми воюючій державі, а цікаво це, звісно, Росія.
Ну, власне, ви ж напевно, що порахували, скільки вартує година і доба простою, і взагалі скільки оце от шоу на кордоні вартувало перевізникам раз, ну і виробникам два. Бо ж транспортують не завжди той товар, який може почекати день, два, три, тиждень.
Це дуже болюче питання. Ви знаєте, за час, коли кордон для вантажних автомобілів заблокували майже повністю польські перевізники, і ми понад 2 місяці працювали в умовах такої блокади, я вам скажу чесно, що наші експортери і імпортери навчились, що логістика дорожча, але надійніша, ніж через Словаччину, Угорщину, навіть Румунію. Тому, якщо говорити з цього боку щодо перевізників, відповідно, це робота, додатковий кілометраж, додаткова вартість фрахту.
І ті, що їхали в об'їзд, то я думаю, що все інше, все рівно економіка працювала. В тому числі економічна доцільність в цьому була. Ті машини, які стояли і чекали, дійсно там можна порахувати по-різному ці збитки, але Нацбанк ще у листопаді порахував, що до мільярда євро Україна втратила. Ми знаємо розрахунки наших колег-виробників польських, в першу чергу тих, які пов'язані з Україною. Економіка Польщі значно більше втратила, ніж економіка України. Більше того, тут є ще один дуже важливий момент. Слава Богу, в січні порти Великої Одеси експортували майже стільки збіжжя, ніж до Великої війни. І це реально правильний логістичний путь для нашого збіжжя, який йде зовсім іншим споживачам, ніяк не європейським і тим більше не польським. Тому я думаю, що якщо стабільно буде працювати і в подальшому завдяки нашим ЗСУ і домовленості з Болгарією і з Румунією цей коридор, я думаю, що питання взагалі має відпасти. Тому що ми експорторієнтована держава, ми багато вирощуємо агропродукції, багато переробляємо, у нас є сталі ринки, але через те, що у нас проблеми 2 роки через агресію Росії, дійсно логістичні шляхи змінилися, але ринки, я думаю, суттєво не змінилися.
Скажіть, а який відсоток сьогодні експорту збіжжя от якраз таки в автомобільних рейсах? Ну, просто якщо у нас виходить на рівень початку повномасштабної війни експорт так морським транспортом, то, по ідеї, він повинен зменшуватися наземним транспортом, автомобільним.
Ну, давайте, я з вашого дозволу нагадаю, що 5 країн, Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія і Болгарія, взагалі запретила імпорт в свої країни збіжжя і ще деяких товарів агропромислових.
Прошу.
Ці товари можна вести виключно транзитом. Дійсно, коли були закриті порти, велика кількість товарів їхали машинами. Сьогодні залізниця справляється, порти працюють. В чистому вигляді збіжжя вести в Німеччину через Польщу транзитом не дуже реальна історія. При цьому, знову ж таки нагадаємо, що ця історія почалась для нас у грудні 2022 року, коли фітосанітарні і ветеринарні інспектори на кордоні різко скоротили кількість машин, які почали приймати. І сьогодні у нас саме на польському кордоні є окрема електронна черга перша 24 група, і вона має найбільші показники.
30 секунд.
Тобто, фактично, вантажитись цими товарами і чекати 20 днів в черзі, ну, нема ніякого сенсу. Я не готовий сказати зараз по цифрам, я думаю, я знаю, що Мінагрополітики веде таку статистику і може її надати, але в будь-якому випадку зараз це більше нагадує іншу історію. От ваші колеги в мене сьогодні питали, а чого міністр аграрної політики Польщі? Питаю страйкарів, а що ж ви хочете? Ну, тому що я теж не розумію, що вони хочуть. Да, Єврокомісія прийняла певні рішення, вони їх не задовольняють.
Дякуємо.
Але у них є дискусія. Я нагадаю, що аграрії на Медики зняли блокаду перед Новим роком, і з 1 по 4 січня у них були дискусії, вони підписали угоду зі своїм аграрним міністерством і працюють на ній. А тут нова аграрна профсоюз «Солідарність» підняли значно більшу кількість машин. Я розумію, що ці трактори поки що їм нема що робити в полі, вони на дорозі.
Пане Володимире, 5 секунд, бо обмежені часом.
Ну, в принципі, ситуація не зовсім зрозуміла навіть самим керівництву Польщі. Але те, що уряд Польщі робить для того, щоб розблокувати кордон, ми за це їм вдячні. Дякую.
Спасибі.
Дякуємо. Володимир БАЛІН був з нами, віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України.